Це село Великі Потебеньки. Його мешканці стали заручниками державного експерименту, згідно якого у цій місцевості відключили телебачення. Вже місяць селяни позбавлені улюблених серіалів, новин та телепередач. Таке рішення український парламент ухвалив під тиском опозиції, яка вбачає в телебаченні загрозу психічному стану українців. Верховна Рада обрала для експерименту село Великі Потебеньки. Агроном Григорій Зінченко впав у депресію, коли зрозумів, що телебачення у його селі відключено всерйоз і надовго.
Серіал недавно, цей, що йде, так мені понравився, Маргоша. І от якраз, от розумієте, на самому цікавому моменті, от як його, Маргоша, що Калугіну в любві призналась. І взяли і виключили. Приходжу, немає. І жінка говорить, що поотключали це по всьому селу, ніде не робить. Та я вже що знайшов якийсь виход, щоб знати, що воно буде далі. Так оце брату в Києві, в нього телевізор є, дзвоню. Та де смс-ками переписуємось. От, то це він мені недавно якісь новості розказує. От такі діла.
Віце-прем'єр Олександр Турчинов вважає рішення про відключення телебачення правильним.
Сьогодні ми з упевненістю можемо сказати, життя без телебачення пішло на користь мешканцям села Великі Потебеньки. Зріс процент жирів у маслі, кури стали краще нестися. Наступного року ми плануємо відключити від телебачення ще 10 сіл.
Однак місцеві мешканці впевнені, подібний експеримент негативно впливає на їхнє здоров'я. Всі члени родини Кравченків відчувають себе знесиленим без улюблених телепрограм.
Ми злягли на четвертий день, як не побачили Славіка Шустрого. Тепер нема й з сусідами про що полаятися.
Наталя Кравченко хвилюється за майбутнє своєї дитини, яка завдяки уряду позбавлена радощів телебачення та щасливого дитинства.
І мультики треба, і таке, і подивитися, там, і рекламу ж вони кажуть, дуже люблять, кажуть, рекламу там взагалі, і балуватись не будуть, нічого, сяде, буде дивитись. І це стало, синочко, і оце стало це, думаю, зараз буду показувати, і відключили. Це зараз дитина мучиться, не може ні розваг ніяких, ні заняття ніяк.
Діти, що залишилися без найкращого друга телевізора, змушені проводити свій вільний час в екстремальних умовах, гуляти на вулиці, ходити в різноманітні гуртки, дихати свіжим повітрям та гратися з друзями.
Я займаюся карате і граюся зі своїм братом, тому що немає телебачення.
А поки місцеві жителі намагаються своїми силами компенсувати дефіцит телебачення. Вони складаються грішми і відправляють на них своїх делегатів до сусідського району, щоб ті подивилися телевізор там. Довгими вечорами ті, хто повернувся із сусіднього села, розказують про те, що бачили.
Колізію цієї картини складає життя харизматичного авантюриста Джека Горобця.
Фактологічна основа твору полягає в тому, що заклятий ворог головного героя викрадає у нього наречену, після чого герой
Сьогодні тракторист Павло Солодько розповідає про фільм «Пірати Карибського моря». Звичайно, відключення телебачення у Великих Потебеньках сприйнято як негативне явище, але, як бачимо, дії українського уряду та Верховної Ради сприяють розвитку зв'язного мовлення, уяви та комунікативних навичок. Марина Хмеловська, Андрій Даниленко, Антон Зікора з Великих Потебеньок спеціально для ЗА.UA.